Шановні кіровоградці, земляки, сьогодні ми шануємо пам'ять, святкуємо з вами день народження, 199-ту річницю з дня народження великого сина українського народу Тараса Григоровича Шевченка. Для всієї України постать Шевченка – це більш ніж постать окремого митця, це більш ніж постать борця за її свободу. Шевченко по-справжньому довів, що можна не скорюватись обставинам, що можна своїм власним досвідом, своїм творчістю, своїм життям довести, що можна боротись, можна робити все для того, щоб твоя рідна країна, а для Шевченка і для нас з вами це Україна, стала вільною. Ще задовго до справжнього отримання незалежності Україною Шевченко, як справжній пророк, розповів, як це відбудеться. Він надихнув багато поколінь українців на боротьбу, на боротьбу за незалежність. І сьогодні його досвід, його твори як ніколи потрібні Україні. Тому що саме в творах Шевченка ми бачимо, що Україна має бути єдина, має бути незалежна. І сьогодні я щиро звертаюсь до всіх присутніх тут, до всіх, хто з нас сьогодні побачить чи почує по телебаченню, щоб ще раз знайшли можливість витратити декілька хвилин, а краще годин свого часу і перелистати твори Шевченка, прочитати ще раз його заповіт, щоб ще раз осмислити, що ми, українці, велика нація, і маючи такого сина нації, як Тарас Григорович, ми маємо велике майбутнє. Ми маємо пам'ятати, що обставини, вони бувають різні, бувають різні часи. Але головне, що є у нас у всіх, це наша батьківщина, це наша Україна. І тому я ще раз і ще раз закликаю всіх вас пам'ятати, пам'ятати подвиг життя нашого видатного земляка, українця Тараса Григоровича Шевченка, знаходити час для того, щоб повертатись до його творів і пам'ятати, що ми українці, і ми маємо бути горді цим, ми маємо пишати, що ми українці. І Україна була, є і завжди буде єдиною. З днем народження, Тарас Григорович!
109-ту річницю з дня народження Великого Кобзаря.
Сьогодні вся Україна, весь світ відзначає 199-ту річницю <clears throat> нашого поета, художника Тараса Григоровича Шевченка. За свій короткий вік, 47 років, він став світовою зіркою, зіркою борця.
Ця поема буде жити у віках. Уривок. Як та хмара гайдамаки Умань обступили опівночі, до схід сонця Умань затопили, затопили, закричали: карай ляха знову! Покотились по базару кінні народові, покотились малі діти і каліки хворі, гвалт і галас. На базарі, мов посеред моря кривавого, стоїть Гонта з Максимом завзятим, кричать удвох: добре, діти, отак їх проклятих. Аж ось ведуть гайдамаки ксьондза єзуїта і двох хлопців. Гонта, Гонто, це твої діти, ти нас ріжеш, заріж і їх, поки невеликий, чом став, чом не ріжеш? Заріж їх, бо виростуть, то тебе заріжуть. Убийте пса, а собачат своєю заріжу. Клич громаду. Признавайтесь, що ви католики. Католики, бо нас мати Боже мій великий мовчить. Мовчить. Знаю. Знаю. Зібралась громада. Щоб не було змови, щоб не було поговору, панове, в громаду, я присягав, брав свячений різать католика. Сини мої, сини мої, чом ви невеликі, чом ворога не ріжете, будем різать, тату, не будете, не будете. Будь проклята мати, та проклята католичка, що вас породила, чом вона вас до схід сонця була не втопила менше в гріха. Ви померли не католиками. А сьогодні поцілуйте мене, діти, бо не я вбиваю, а присяга. Махнув ножем, і дітей немає. Попадали зарізані, тату белькотали, тату, ми не ляхи ми.
Та й замовчали. Поховать хіба не треба, вони католики. Сини мої, сини мої, чом ви невеликі? Чом ворога не різали, чом матір не вбили? Ходім, брате! Взяв Максима, пішли вздовж базару. І обоє закричали: «Кари, ляху, кари!» І карали. Страшно, страшно Умань запалала. Не в будинку, не в костьолі душі не осталось, усі полягли. Базилян школу, де учились гонти, діти, сам Гонта руйнує. Ти поїла моїх діток, гукає, лютує. Ти поїла невеликих, добру не навчила. Валіть стіни! Гайдамаки стіни розвалили, об каміння ксьондзів розбивали, а школярів у криниці живих поховали. Душі не остались, а Гонта кричить: де ви, людоїди, де ви поховались? Крові мені, крові! Шляхетської крові, бо хочеться пить, хочеться дивитись, як вона чорніє, хочеться напитись. Чом вітер не віє, ляха не навіє, тяжко мені жить. Праведні зорі, сховайтесь за хмари, я вас не займав, я дітей зарізав. Так Гонта кричав, по Умані бігав, а серед базару в крові гайдамаки ставили столи, дещо запопали страви нанесли і сіли вечерять. Остання кара, остання вечеря. Залізняк гукає: ану, навіжений, ушквар нам що-небудь. Нехай земля гнеться, нехай погуляють мої козаки. Ой, лопнув обруч, та й біля варила дівчина козака сім раз обдурила, ой, думалося. Думи мої, думи мої, лихо мені з вами, на що стали на папері сумними рядами.
Один, один. Є, чудово. Ну, раз нормально.
Товариство, майже 2 століття тому в простій українській хаті, у родині кріпаків народився хлопчик, який потім став не лише поетом, а художником, генієм. Він став українським пророком, він став кобзарем, став батьком української нації. 47 років йому було відведено. Роки у кріпацтві, перебування поза межами України, у фактичному засланні, 10 років у солдатах. Тоді, коли була повна ізоляція, коли йому заборонялося листуватися і навіть малювати. Але Шевченко, він не став придворним співаком, не став придворним поетом. Він не спокусився на місце серед тогочасного, столичного, петербурзького, санкт-петербурзького бомонду. Він сказав: караюсь, мучаюсь, але не каюсь. То було його життєве кредо.
Для нас Шевченко також був і ліриком, і революціонером. І він був молодим. Він вмів любити, але тим не менш особисто для мене Шевченко в першу чергу революціонер. І найбільш виразними його рядками для мене, напевно, є рядки з віршу «Холодний яр», «У всякого своє лихо, і в мене не тихо, хоч не своє позичене, а все-таки лихо».
Який же то український наш школяр, що не читав Шевченковий Кобзар? Слова Тараса – це святиня, яку шануємо всі нині. У Петербурзі поет був, та України не забув. Хоч сам багато був в неволі, боровся за України долю. Він ладен був усе здолати, навіть життя своє віддати, заради України мати. 15 років в Україні він прожив, а скільки геній цей для матінки зробив. Не знаю я, чи ще жила би українська мова, якби не вічне та Шевченкове слово. Якби не патріот Шевченко, а чи була б ти, Україна, ненько? Якщо людина українець ти, не йди у дальні світи, не мрій, людина, ти про дальні країни. Хіба тобі не вистачає України? Читай Шевченковий Кобзар і не малюй собі рожевих хмар. Живи за заповітом Кобзаря і вір, що буде й твоя зоря.
Прекрасно, прекрасно. Якщо ви даєте дозвіл, то я зараз зачитаю. Я його написала 8 серпня після того, як Юлю Тимошенко ув'язнили. Ми повернулися з Києва. Так от, паханська доля мовою професора, президента і прем'єра да пошли ви.
Уся Європа, світ увесь у гнівному екстазі, а наш терпіла президент сидить на золотому унітазі. А за судом він споглядає, ніжачись в джакузі, і навіть хрест кілограмовий не бовтається на пузі. Він зняв той хрест, навіщо, бо нема ж Кирила. Ну а в калашний ряд так не пускає рило. Ох, як же добре вони бавилися літом із цим російським кагібійським митрополитом. Вже після третьої літрухи віскаря ці двоє поняли, що встретились не зря. Згадали парні, як в молодою пору, і шачили вони на КГБ контору. От тільки зараз дуже засмутився Яник. Росія показала кнут, а заховала пряник. Тепер давайте, парні, моральні уроди, бистренько відпрацьовуйте ви харківські угоди. Ох, йолки, ох, Япона мать, ну я так як і це, придется Україну продавати. Роздумує так Яник з похмелюги у джакузі, і пробує він хрест намацати на пузі. Да, подвела меня вся королівська рать, їх треба всіх, как говорится, в шею гнать. І Льовочкіна, Клюєва, і Борю, хоч працював я з ним в одной конторі. А ну і к Фірташу, сказав злобі, оставлю тільки Ганьку Г і Інну Б. Всі остальні баби дури чорнобрисі, як каже старичок Макшейдер, натуральні кровосісі. І ще зостануться зі мною бодігарди, що не дадуть їм половинити мої мільярди. Всю жизнь копив, не доїдав в тюрмі я кашу, бо ще тоді копив на золоту парашу. Мов той петух не розпускав я в зоні пір'я, так ще тоді вдалося накопить на Межигір'я. Тепер мої синки попідростали, вовсю вже грабувати Україну стали. Да, так держать, я не чиню їм перешкоду, хай мої парні будуть ближе до народу. Но тут нахмурило чоло у пахана. Все було б добре, якби токо не вона. Все перегадала мені в натурі. І даже день рождения, 9 июля. В СИЗО її, Япона мать, да, надо би Киреєву ще раз нагадать. Но тут отримав наш пахан велику дулю, бо, виявляється, у Юлі є народ, а у народу Юля. Ось так, пахане, так, великий скнаро, вже доведеться скоро ніжитись тобі на нарах. Не допоможуть ні шамани, ні Кирили, долю не обманеш, бо звідки ти прийшов, туди й безславно канеш. От я хочу, щоб такі слова були мої теж трошки пророчими.
І голодоморами, які забрали. Я хотів би вас закликати і нагадати вам про те, у місті Кіровограді зараз немає у вас такої змоги, то ви можете просто підійти до намету Всеукраїнського об'єднання «Свобода» або підійти.
Вороженьки, як роса на сонці, запануймо і ми, браття, у Своїй сторонці душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.